Чому це алкоголь, можна сказати, найпідступніша брехня? Бо він не просто шкідливий. Я би ще й по-іншому сказав, це високоінтелектуальний вірус, який проник в культуру, знаєте, в освіту, проник він куди тільки хочеш, в медицину, в науку, в Верховну Раду. В традицію стала вже вона. Розумієте, що без неї вже жити не можна, що це є норма. Хоча хочу вам сказати, алкоголь, якщо говорити по науці, не по рекламі, що говорить реклама, це є токсична речовина наркотичного характеру дії. Збуджує, а потім паралізує нервову систему. Чуєте? І коли він попадає в наш організм, то це для організму великий стрес. Немає значення, яка доза. Ви знаєте, Всесвітня організація охорони здоров'я віднесла алкоголь в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році до наркотичних речовин. Тобто, і він стоїть, алкоголь стоїть на першому місці. Героїн на другому місці, кокаїн на третьому, нікотин на сьомому місці. Тобто алкоголь – це психотропна речовина. Вона тільки що забирає, але нічого не дає. Але дехто каже, та почекайте, а розслабляє, веселить. Ну, це я хочу сказати, це називається запрограмованістю. Бо тому що ясно, що ну, не може одна та сама отрута по-різному діяти на організм. Воно повинно якось би одинаково, якщо б воно було справді. Але кожен за що купив, ну, за що йому продали, за що йому втюрили, за що йому сказали, ну да, він зранку бачить в сім'ї, як батьки наливають на свято, вливають в себе, о, хорошо пішла, веселяться. І оце в підлітка, в дитині, в підсвідомості закладається, що це харчовий продукт. Хоча це не харчовий. Правду дитина то не знає всю, говорить другу сторону медалі. Батьки то не говорять, тому що чому труються? Розумієте? Чому труються? Хоча знають, що це шкідливо. Діти чому починають труїтися? Хоча знають, що воно шкідливо. Бо тому що закладається програма. І та програма, вона сильніше за те, що ти знаєш. І вона тебе вламає, і ти починаєш пробувати. Ну, хоч воно й погане, але от батько прийшов після роботи, йому було важко, важка робота, треба зняти цей стрес, треба відпочити. І він пляшечку пива в себе накатив, і це, думаєш, нормально. Але це не норма.
Від отої пляшечки пива, коли в себе вливаєш, то зразу п'ять тисяч нервових клітин. Тому що алкоголь, коли ти келих в себе влив, чи вина, чи пляшечку пива вдув в себе, розумієте, то він зразу моментально в кров попадає, а через п'ятнадцять хвилин він вже в мозку. Цей алкоголь міститься, знаєте, той бар'єр, він проникає. І, і що ви? Да, спочатку виділяється дофамін, нейромедіатор, ну, гормон радості, як кажуть, о, кайф появився. Але цей кайф ненадовго. Цей кайф, знаєте, ви отримуєте оце задоволення, псевдозадоволення, ну, до двох годин. А потім він різко падає. І що саме цікаво, що до отруєння цього дофаміна було більше. А от коли ти траванувся, в себе влив, чи шампанське, чи пиво, там, де міститься алкоголь, чи горілку, чи самогон, ну, немає значення, будь-яка отруйна алкогольна отрута, яку в себе ти вливаєш, да, дофамін виділяється, нібито кайф отримав, і його за цей кайф, але потім він різко падає, цей дофамін, в крові його мало. І тоді ти думаєш, о, треба ще. І ти собі, і отак виникає звикання, а потім де в кого і виникає залежність. Він вже без цієї отрути і не може, бо це швидкий дофамін, він отримав швидке задоволення, і йому це задоволення приємне. І він заради такого задоволення готовий вже платити гроші і в себе вливати і отримати оце дофамінова оце залежність. Ви розумієте, вона до добра не приводить, бо є наслідки. Ви знаєте, за кожне задоволення треба платити гроші, бабки, ви розумієте, воно все коштує, не можна так. А коли ти ще труїшся, ого, то то ще більше, то ти не тільки грошима розраховуєшся за своє задоволення, але ще й своїм здоров'ям. Бо тому що від ста грам горілки помирає десять тисяч нервових клітин. Від пляшечки Рево теж десять тисяч нервових клітин, тому що в одній баночці п'ятсот мілілітрів, як та на ній є, розумієте? То там якраз як сто грам горілки, а від ста грам горілки і помирає десять тисяч нервових клітин. То він не додає ні розуму, ні енергії, а тільки відбирає. Але задоволення дає, отаке коротке. І от за таке коротке задоволення, що ти отримав кайф на якийсь час.